Всім привіт! Мене звати Настя, ви на каналі видавництва «Rozum», і у цьому відео я розкажу вам правила гри «Монополія Дива України». Справжні оригінальні правила, за якими чомусь ніхто не грає. Але ми закликаємо вас строго їх дотримуватись. Точніше, самі автори вас закликають. Мета гри – залишитися останнім гравцем з грошима. Перед початком партії розкладіть ігрове поле. Кожен гравець обирає одну фішку гравця та кладе на ділянку старт. Перетасовані колоди «Шанс» та «Суспільний фонд» покладіть на відповідні місця. Кожному гравцю роздайте тисячу п'ятсот доларів. Всі інші гроші утворюють банк. Один з гравців стає банкіром. Він керує грошима в банку, але свої власні гроші тримає окремо. Карти власності, будинки та готелі покладіть поруч із банком. По черзі киньте кубик. Гравець із найбільшим значенням ходитиме першим. У свій хід киньте кубик та перемістіть свою фішку на відповідну кількість ділянок. Якщо ви зупинилися на нічийній власності, то можете купити її в банку за вказаною ціною. Візьміть відповідну карту власності та покладіть її перед собою. Якщо ви не можете чи не хочете її купувати, то банк виставить її на аукціон. Ставки починаються всього з одного долара. Якщо ви зупинились на ділянці з власністю іншого гравця, то він має попросити у вас орендну плату. Сплатіть її відповідно до карти власності. Оренда за кольорову групу сплачується, якщо власнику належать всі ділянки одного кольору. Також власність оренди зростає, якщо на ділянці збудовано відповідні об'єкти. Важливо пам'ятати, що якщо власник не попросив у вас сплатити орендну плату до того, як наступний гравець кинув кубики, ви не зобов'язані йому платити. Якщо ви зібрали монополію, тобто всю нерухомість одного кольору, то можете в будь-який час будувати на ній будинки та готелі, навіть не у свій хід. Вартість будинку вказана на карті власності. Ви повинні будувати їх рівномірно, тобто не можна збудувати другий будинок на ділянці, якщо на всіх ділянках даної монополії ще немає першого. На кожній ділянці не може бути більше чотирьох будинків. Якщо ви дійшли до ліміту, то за вартість звичайного будинку на ділянці можна поставити готель. Ви не можете будувати будь-яку нерухомість на ділянці, на якій уже є готель. Ви можете продавати будинки та готелі в банк за половину їх вартості. Якщо кілька гравців намагаються купити останній будинок чи готель, його буде продано на аукціоні. Якщо ви не можете сплатити гроші банку чи іншому гравцю, ви повинні продавати споруди та заставляти власність, поки не зможете цього зробити. Власність, яку ви хочете віддати в заставу, а також ваша інша власність того ж кольору, мають бути незабудованими.
Переверніть карту власності та візьміть з банку відповідну суму. Якщо інші гравці зупиняться на ділянці, що під заставою, вони не мають платити орендної плати. Щоб викупити власність із застави, потрібно виплатити вказану суму грошей. Якщо ви продали та віддали у заставу все, що могли, і все ще не можете оплатити оренду, ви стаєте банкрутом і вибуваєте з гри. Віддайте всі свої гроші та власність гравцю, якому платили оренду. Кожного разу, коли хтось отримує заставлену власність, він має або викупити її, або сплатити десять відсотків вартості застави, щоб залишити її у заставі. Під час гри ви також можете зупинятися на спеціальних ділянках. Зупинившись на комірці «Шанс» чи «Суспільний фонд», візьміть карту з відповідної колоди та розіграйте її. Якщо зупинились на комірках «Вечеря в ресторані» чи «Квиток на футбол», сплатіть вказану суму у банк. На безкоштовній парковці нічого не відбувається. Якщо ви зупинились чи пройшли ділянку старт, отримайте двісті доларів. Зупинившись на ділянці «Ідіть до в'язниці», ви мусите перемістити свою фішку до в'язниці. Але якщо ваш хід закінчився у самій в'язниці, просто поставте свою фігурку в зоні тільки відвідування. Нічого не відбувається. Протягом гри гравці можуть укладати угоди щодо купівлі та продажу незабудованих ділянок. Тобто, щоб продати ділянку, вам необхідно спочатку продати з неї всі споруди. Вони, до речі, не можуть входити в будь-які угоди. Також не можна позичати чи дарувати іншим гравцям гроші та власність. В договори ще можна включити карту «Звільніться з в'язниці». Якщо ви викинули дубль, то після ходу можете походити ще раз. Викинувши дубль тричі поспіль, відправляйтесь до в'язниці. На початку свого ходу ви можете заплатити п'ятдесят доларів, щоб вийти з в'язниці та зробити свій хід. Або ви можете просто кинути кубики. Якщо випав дубль, то ви продовжуєте хід як зазвичай, а якщо ні, ви залишаєтесь у в'язниці ще на хід. Якщо після третьої спроби у вас не випав дубль, то ви повинні заплатити п'ятдесят доларів та вийти з в'язниці. Останній гравець, що залишився у грі, не збанкрутувавши, виграє. Вітаю! Тепер ви насправді знаєте, якими є правила монополії. Якщо у вас з'являться будь-які питання, сміливо задавайте їх у коментарях. А на сьогодні все, па-па!